Гає блимає, да? Похуй, спиняйся посередині дороги, де маю зупинитися. Зупиняйся, що?
Тихо, тихо.
Готово. Виключив цей.
Добрий вечір. Прапорщик Кмеч.
Добрий вечір.
Так поворот входите сміло на зустріч, на зустрічну смугу. Куди так занесло?
Ще раз, ще раз.
З повороту я на зустрічну смугу щось так входите.
Як щось так входжу?
Документи маєте?
А ви маєте?
Конечно.
Покажіть.
Покажу.
Який прапорщик?
Кмеч, я казав.
Кметь?
Так.
А рука до головного убору чого не була приставлена?
Була представлена.
Була.
Конечно.
Чому доганяєте з червоною мигалкою?
А я своє маю доганяти мигав.
Кметь Володимир Євгенович, не закривайте, я ще не прочитав всього.
Так. Читайте.
Дійсно, до п'ятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року. Яке дає?
Там пише, інспектор Д П С.
Яке дає? Місто, місто, область.
Там все пише.
Добре, дякую. Ну.
Ваше посвідчення.
Причина зупинки.
Я вам пояснив.
Яка?
Манера руху, що так виникла підозра. Повертаєтеся, на зустрічну виїжджаєте, перевірите, що щось не виникло смуги.
Суть скоєного правопорушення.
Та не суть свого правопорушення.
Я щось порушив?
Тільки, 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 тільки порушення, я вас не бачу.
Не світіть мені в очі, інспектор!
І включіть, будь ласка, світло в машині.
Включити світло?
Так.
Документи покажіть.
Причи... Суть, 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 суть.
Я вам пояснив.
Ви мені нічого не пояснили.
Я вам пояснив.
Ви мені нічого не пояснили.
Ну я ж не десять разів не буду пояснити. Я раз пояснив, мало зрозуміти.
Що, що?
Я вам пояснив, що ви.
Я мав зрозуміти?
Ну я ж пояснив раз, звісно.
Є причина зупинки та суть скоєного правопорушення.
Помиляєтесь. Не тільки коли правопорушення є, зупиняється машина.
А що ще є?
Ще й навіть підозра у спроможності керування транспортним засобом.
Підозра в чому? Ви підозрюєте мене, що я не м- не спроможний керувати?
Ні, я бачу, як ви їхали, ви щось виїхали, при повороті повернули наліво і по, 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 по зустрічній смузі.
При повороті повернув наліво?
При повороті наліво,
Та ви що?
А де є таке, що підозра є?
Інспектор?
Скажіть, де є?
в правилах дорожнього в наказі.
Де саме?
Та ви не знімайте,
В якому
В якому наказі?
будь ласка, собі говоріть.
наказі? В якому наказі? В якому?
Я не розумію, що перевіряєте чи що?
Я, я вас зупиняв?
Ви мене перевіряєте?
То ви мене перевіряєте?
Так, бо я інспектор Д П С. А ви мене починаєте, ви мене починаєте, ви мене починаєте, ви мене починаєте, помиляєтеся.
Ви інспектор Д П С знає, має бути причина зупинки та суть скоєного правопорушення.
Ви мене помиляєте себе.
Що що?
Я маю десять, дванадцять причин.
Я завжди, ні- я завжди говорю правду, ніколи не помиляюся.
Мене помиляється. В даному випадку ви помиляєтеся, бо є не тільки одне, одне, є дванадцять причин для зупинки, розумієте?
Пане Кметь, в чому ви мене підозрюєте? Так, так. Які, добре, я під яку причину підпадаю?
Я вам пояснив вже.
Яку? Скажіть.
Я вам третій раз не буду говорити.
Там не написано входження в поворот, ще щось там.
Я вам, я, я вам не зобов'язаний третій раз пояснювати.
Так ви не можете чітко сформулювати причину зупинки.
Я вам пояснив. У мене ви...
Ні, ви мені не сфо...
Ну почекайте, я вам тільки сформулював.
У мене є свідок, що ви мені нічого не пояснили, ви щось починаєте придумувати на ходу.
Ну та ви собі говоріть, що ви є свідок. Добре. Документи мені покажіть, будь ласка.
Для чого? Я порушив щось?
Для того, що ви повинні його мати.
Не світіть мені в очі, інспектор.
Я вас не бачу, хто ви такі є.
А вам обов'язково бачите, хто я є?
Звісно.
Громадянин України.
Дуже чудово. Мені документи покажіть на машину.
О, все, і мені чудово. На що?
На машину.
Які документи на машину?
Техпаспорт.
У мене нема техпаспорта.
У вас нема техпаспорта?
Ні. А що таке техпаспорт?
Дуже чудово. Реєстраційні документи. На транспортний засіб.
О, ви того навіть не знаєте? Я з вами не бажаю зовсім говорити, якщо ви не знаєте, що таке е, реєстраційний документ.
Все я знаю чудово. То посвідчення водія відповідної категорії.
Причина зупинки.
Я вам пояснив чотири рази вже.
Ні, ви мені не пояснили, в мене є свідок.
Пояснив. Та ви собі говорите, що ви не свідок, я вам не буду повторятися.
А що ви будете робити? Ви маєте чітко назвати причину зупинки та суть правопорушення.
Я вам пояснив чотири рази причину зупинки.
Нема такої причини зупинки, ви не в'їхали в поворот щось там.
Є. Є.
Де таке записано?
Я, я не казав, не в'їхали, це ви вже не вмієте сформулювати свого речення.
А що ви сказали? А що ви сказали?
Виникла підозра, що водій у спроможності керування транспортним засобом, так ви повертали.
В чому? Ви підозрюєте мене, так?
Так, звісно.
Що я не можу керувати.
В даному випадку, да, бо ви коли здійснили при чому то алкогольне сп'яніння зразу експертиза.
Їд... То, то їдемо на експертизу, зараз підтвердить експер... А що?
А може ви в хворобливому стані, різні випадки, може ви засинає за рулем.
Я здоровий повністю.
Це раз.
Я здоровий повністю, вам під... підтверджую.
Дуже чудово, що ви здорові.
Угу.
По-друге, коли повертаєте ліворуч,
А це що таке?
Що, хочу на вас подивитися.
ви мене знімаєте, я вас теж маю право знімати, коли ви починаєте мені
Нічого собі!
Виключіть камеру.
говорити ерунду.
Виключіть відеокамеру.
Це не камера, це фонарик.
Виключіть камеру і фонарик також.
Документи, будь ласка, покажіть.
У мене документи є.
То покажіть.
Так ви не назвали причину зупинки.
Я вам два рази пояснив, причому вам типу більше.
Інспектор, причина зупинки в законі про міліцію прописано чотири причини зупинки.
Слухаю вас уважно. Ви керуєтеся правилами дорожнього руху, а не законом про міліцію.
Я керуюся законом України про дорожній рух.
Правилами дорожнього, ви не міліціонер.
Я зараз...
Правилами дорожнього руху, пояснюю ще раз.
Виключіть камеру, я сказав.
Правилами дорожнього руху, це фонарик.
Я забороняю мене знімати.
Це фонарик.
Я все сказав.
Дивіться.
Я викликаю відповідального.
Камера, вот камера.
Телефон заберіть.
Це фонарик, а не телефон.
Заберіть телефон, я сказав, інспектор.
Документи покажіть, будь ласка.
Заберіть телефон.
Подивитися на вас.
Документи покажете мені, будь ласка.
Не світіть мені в очі. У мене документи всі є.
Та я не бачу, що сховається, певно, ви якийсь, може, злочинець, підозрюється вас що.
Ви мене підозрюєте в чомусь?
А ви чому не хочете зі мною спілкуватися? Чому ви права не покажете, посвідчення водія?
Або тому, що ви, ви не можете назвати нормальну причину зупинки.
Я пояснив.
Інспектор, причина зупинки є порушення правил дорожнього руху.
Водій, я пояснив. Помиляється, є дванадцять причин для зупинки.
Я... Ви сказали, що я не порушив.
Є дванадцять причин для зупинки.
Ну, а ну скажіть, що може якась операція у вас діє. Ну придумайте ще одну.
Повірте мені, що на Протасевича сьогодні був розбійний напад.
Так?
А вже ж.
Я похожий на того, що зробив розбійний напад?
Один був в чорній куртці.
Та ви що?
Сто процентів.
Складайте протокол затримання, їдемо з відділу.
Не затримання. Правило затримання.
А чого? А чого?
Документи покажіть, будь ласка.
Виключіть камеру, скажіть колезі, хай виключить камеру.
Це не камера, що українську мову не розумієте.
Я бачу, що це е, мобільний телефон.
Будь ласка, документи на автомобіль.
Правильно, це фонарик.
Ідентифікаційні.
Це мобільний телефон, виключіть мобільний телефон, я сказав.
А чим, а як я маю з вами спілкуватися?
Вот є фонарик, людина світить фонариком.
То недостатньо того світла.
Інспектор, як ваше прізвище? Т нуль три сімдесят. Прізвище ваше.
Половий моє прізвище.
Посвідчення водія, будь ласка.
Покажіть посвідчення своє. Ви до мене звертаєтесь, покажіть посвідчення.
Я до вас не звертаюся.
То чому ви тут стоїте? Чому ви мені
Ви посвідчення водія
Бо я тут бачу, що
світите в очі?
мені покажете?
тут якась ситуація.
Чому ви машину
Покажу.
Покажіть.
торкаєтеся? Ви відламаєте зараз дзеркало.
Заберіть, відійдіть від машини зовсім, не торкайтеся
Відійдіть від машини.
Тут може мені стопитися взагалі звідси?
машини. Ні, відійдіть від машини, не торкайтеся моєї машини, інспектор.
Посвідчення водія, будь ласка. Не торкайся вашої машини.
Я бачу, що ви торкаєтесь.
Посвідчення водія, будь ласка.
У мене є посвідчення.
То покажіть.
Слухайте, не світіть мені в очі. Що ви робите?
Що ви, що ви стукаєте щось там?
Посвідчення водія, будь ласка.
Та слухай, я...
Будь ласка, посвідчення водія.
Так от, інспектор, розказую вам ще раз.
Я вас слухаю уважно. Я вам десять разів.
Згідно закону, так, водій, водій має право знати законну причину зупинки та суть скоєного правопорушення.
Згідно правил дорожнього руху. Так, ви зобов'язані їм показати посвідчення водія. Я вам пояснив чотири рази законну причину.
Ви не можете пояснити, тому що я нічого не порушив.
Я вам пояснив. Я вам пояснив причину зупинки.
Я нічого не порушив, інспектор.
Це раз. Друга причина зупинки, що на вулиці Протасевича сьогодні був скоєний розбійний напад.
Так, це є причина зупинки, так?
Так, це теж є причина зупинки, тому що три людини скрилися.
Так.
А вже ж, звідки знаю, кого перевозити?
І що?
Та нічого.
Я кого перевожу?
А звідки можна знати, що ви, що ви дуже законопослушний?
Я завжди законопослушний.
Я цього не можу знати.
Ви вже знаєте це. Ви вже знаєте це.
Не знаю я цього. Не знаю я цього.
Інспектор.
Водій, мені документ, будь ласка, покажіть.
Я не поняв. Ви мені назвете причину зупинки?
Що ви не поняли?
Назвіть мені нормальну причину зупинки.
Я вам пояснив дві причини зупинки, дві причини пояснив.
Нормально. Як дві може бути? Інспектор, ви що, жартуєте?
А отак, навіть може бути десять причин для зупинки, розумієте?
Десять причин одночасно?
Є дванадцять, одночасно.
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 Це ви підтвердите?
Є дванадцять причин для зупинки транспортних засобів. І може бути дві чи три.
Та ви що? Під яку я підпадаю?
Я вам пояснив дві.
Під яку? Тих дванадцяти.
Я вам дві пояснив.
Інспектор, зараз бачу, буде третя.
Я вам зараз дві пояснив. Питання є?
Яке? Що хтось там когось пограбував чи що?
А вже ж, от сьогодні скоєно.
То й ви мене підозрюєте, що я когось пограбував?
Я не вас запідозрюю, я запідозрюю.
То чого ви мене, які питання до мене можуть бути?
При чому ви зараз чіпаєтеся до моїх слів? Сьогодні грабунок був на Протасевича, був на Протасевича, люди скрилися, скрилися.
Так.
І в мене законна підстава перевіряти водіїв і пасажирів На причетність до даного злочину.
Дивись, він до машини притуляється.
Вам сказали перевіряти водіїв і пасажирів?
А вже ж.
Хто сказав?
Вам яка різниця, хто мені сказав?
Та велика для мене різниця.
Може мені ще сказати, хто мені сказав, можна?
Я завтра дам запит, чи вам дійсно таке хтось сказав.
Дуже чудово. Можна давати мені запит, що хочете.
Та не вам запит, а в ДАІ дам запит.
Та давайте запити, які питання, документи покажіть.
То вам хто дав вказівку перевіряти водіїв і пасажирів?
Документи мені покажіть, будь ласка.
Для чого?
Для перевірки.
Для перевірки документи?
Як я вас зупинив, да. Для перевірки.
Ви хочете в мене взяти перевірити документ?
А вже ж.
Ви впевнені?
Впевнений.
Інспектор. А що?
Ви як водій маєте мати посвідчення водія, реєстраційні документи.
Так ви навіть не... Так ви тільки що казали, взагалі якийсь техпаспорт хочете.
Реєстраційні документи транспортного засобу.
А вже реєстраційний, так то чи то?
А вже ж. Реєстраційні документи, чіпайте до слів, будь ласка, так.
Вже реєстраційний, так? Ви виключите фонарик, не світіть мені в очі.
Я вас не бачу, хто ви такі є.
Скажіть, скажіть колезі, хай виключить ві-
Як я з вами маю спілкуватися, га?
Включити
е, відеокамеру.
Може ви зараз.
включіть до світло на салоні.
Відео. Може ви зараз якісь підозрілі предмети витягнете тут?
Взе- Виключіть відеокамеру, я вам...
Пістолет витягнете або ніж.
У мене пістолета немає.
Я мушу бачити нормально, я не знаю, що у вас є.
Документи покажіть.
Виключіть відеокамеру.
Це не камера, камера у мене з кишені.
Інспектор, я вам ще раз повторюю. Я зараз буду дзвонити в чергову частину, що ви мене знімаєте.
Я вас не знімаю.
Ви мене зрозуміли чи ні?
На фонарі, ви перший раз.
Ви зараз до мене звертаєтесь, покажіть посвідчення. Покажіть свої посвідчення.
Без проблем.
Показуйте. Слухайте, я не поняв, ви...
Чого ви такі перелякані, не можу зрозуміти? Може ви в чомусь...
А що ви, що ви мене світите в очі постійно?
Та я не можу вас розібрати, хто ви такі є.
Може ви зараз якийсь пістолет або ніж витягнете.
А я можу вас розібрати? Та бачу, що ви там що шукаєте в бушлаті, непонятно що.
Та в мене є пістолет, звісно, я при виконанні службових обов'язків є пістолет.
Дивіться.
Полевий Тарас Мирославович, все, дякую.
Миронович, я ж вам так і казав.
Миронович. Ну добре, а мені приємно.
Тепер прошу ваші документи.
Причина яка?
Я вам пояснив два рази.
Я вам показав, хто я є такий.
Так.
Покажіть, хто ви такий буде.
Так я не зобов'язаний просто так показувати, якщо я порушив правила дорожнього руху або
Ви не просто так, ви водій.
Та при чому тут порушення правил дорожнього руху, я не можу зрозуміти.
якась операція діє. Операція зараз у вас ніяка не діє.
Ви є водій.
Та сьогодні був грабунок в Тернополі, ви розумієте?
Так то не операція.
Ні, це є операція.
Дивіться.
Та я до, я до горбунку ніякого відношення не маю.
А я звідки можу знати, що ви маєте, що ви не маєте? На вас записано?
Дивіться, дивіться, яка ситуація.
Заберіть свою камеру спочатку.
Це не камера, це фонарик.
Я вам сказав, що це камера.
Це фонарик.
Я сказав, що це телефон з відеозаписом.
Правильно? А як я з вами маю спілкуватися?
Я вам, я вам, інспектор, я вас попереджаю.
А як ви зараз витягнете якийсь ніж, то як я маю?
Я вас попереджаю.
Я маю все бачити.
Я вас попереджаю.
Руки на руль покладіть.
Ви що, я що, в Америці?
Документи, будь ласка. Та чого Америці?
Ну, були б в Америці, ви б вже там не сиділи, а то б на капоті вже були.
А що ви думаєте?
Я був би в Америці, я би з вами по-інакшому говорив.
Правильно, ви б не говорили, ви б мовчали.
Ви мені не розкажете, як би я маю говорити.
Документи покажете.
Звичайно, що покажу.
Я вам показав, хто ви є.
Покажіть.
Покажіть документи, якщо все нормально, їдьте.
Мене... Але ж ви маєте назвати причину
Я вам
Вам назвали
зупинки.
пояснив причину, ви
вже.
Так не може бути такої причини зупинки.
розумієте?
Дві причини зупинки.
Може бути.
Не може, не може, не може бути.
Може бути. Може бути. Та помиляється, ви закону не знаєте ніякого, не може бути.
Так ви взагалі нічого не знаєте. Ви навіть не знаєте, що має бути реєстраційний документ, а не техпаспорт.
Я знаю, що має бути реєстраційний документ. Чіпайте за слів, будь ласка. Реєстраційний документ я знаю, що має бути.
Так в мене записано, що ви таке говорите.
Та ви собі говорите, що хочете, записуйте мене як завгодно. І посвідчення водія відповідної категорії.
Так? А що таке категорія?
Так, а вже ж покажіть.
Що таке категорія?
Ви мене не вчіть правила дорожнього руху, не зобов'язаний вам розказати, що категорія.
Так, відповідно. І що таке відповідна?
Та відповідної категорії.
Там що таке відповідна пише?
Так, так пише правила дорожнього руху.
Відповідна. В мене, в мене посвідчення її пише відповідна категорія.
А вже ж. В правилах пише.
Так, добре.
Ви зовсім правил не знаєте, ви правила дорожнього руху.
Я добре знаю ще краще, як ви знаю правила дорожнього руху.
Помиляєтеся.
Набагато краще, як ви.
Ото як знаєте правила, то згідно, згідно
Посвідчення водія покажіть.
Так от.
пункту правил два чотири А і Б, водій зобов'язаний
Та, та.
Угу.
Придивити документи,
Ви не знаєте, що я зобов'язаний.
Так, так, так.
вказані в пункті два один, а там є посвідчення, документ на автомобіль реєстраційний і поліс страхування.
Так, так. Правильно. Угу. Угу. Так. А два чотирнадцять Г водій має право знати законну причину зупинки та
Все, більше нічого не потрібно.
Я вам поясню
Вам вже
суть скоєного
законну причину
пояснили.
правопорушення.
зупинки, ну що ви...
Вам пояснили причину.
Ні. При- Є чотири причини зупинки згідно закону України, е, згідно закону України.
Не чотири є зупинки, причини зупинки.
Чотири зупинки було ще в серпні дві тисячі одинадцятого року.
Виключіть свою камеру спочатку, потім я з вами е, буду спілкуватися.
Це не камера. Це не камера.
Ви мене зрозуміли? Та ви ж... Я вам не дозволяю мене знімати. Заберіть свою камеру, інспектор.
А чого ви такі перелякані?
Так бо я вас боюся, ви до мене двоє світите такими з фонариками.
Може, може ви якісь незаконні щось перевозите автомобілі?
Ви хочете, може, перевірити?
Хто ви такі будете?
Хто я? Я водій, громадянин України.
Прошу документ, який посвідчує особу, і документ
Посвідчення водія.
А ви мене в чомусь підозрюєте?
на машину, на яку ви їдете.
Ви що не розумієте, що посвідчення водія покажіть?
Та я і так їду.
Покажіть посвідчення водія.
Ні, ви поки що не їдете нікуди.
Ви, ви виключіть камеру, виключіть свою камеру, відеокамеру на телефоні, а то я з вами буду спілкуватися. О, бачите, от, от тільки що було видно, як ви знімаєте.
Добре. Вот камера є. Вот, бачите.
Виключіть відеокамеру на телефоні.
А чого я маю виключати?
Тому що я вам забороняю мене знімати.
Хай буде. То, що ви документів не пред'являєте, зараз поїдете на міський відділ міліції, встановимо особу і складемо протокол, що водій не пред'явив для перевірки документів.
Бо їду, звичайно, звичайно. Та ви що? Слухайте, не світіть мені в очі.
А куди світити?
Я викликаю відповідального.
Викликай відповідального, хай приїжджає сюди.
Викликайте відповідального.
Посвідчення водія покажіть, будь ласка.
Так, викликай.
Відповідального по чому вам викликати?
Відповідального по області.
По області?
Так.
Ну то викликайте собі.
Ну то все, почекайте.
Затримати себе.
Почекайте.
Добрий вечір. Е, нас зупинили працівники ДАІ нуль три сімдесят е, значок. Е, от, е, це в сторону Великих Гаїв. От. Не можуть сформувати чітко причини зупинки, знімають нас на камеру. От, світять, світять фонариком в очі.
Світять фонариком в очі.
От. Хотіли би викликати відповідального, щоб розібратися в даній ситуації. Як на Великі Гаї їхати?
Поворот е- з об'їзної на гаї.
Поворот вверх. З об'їзної на Гаї великі. Вони торкаються машини, щось стукають по машині, кругом ходять.